Infinix Hot п'ятдесят Pro за дуже класною ціною, всього сім тисяч гривень, продовжили акцію до дванадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого. Телефончик дуже класний, тонкий корпус, гарна камера п'ятдесят мегапікселів, є стереодинаміки, ось три п'ять роз'єм, телефон, в принципі, тягне і ігри, і додатки, всі на ньому літають. Досить непогані рамки, AMOLED дисплей, що також немаловажливо в бюджетному сегменті. І рамки досить невеликі, приємно на ньому дивитися, буде пограти. Вони доступні у такому фіолетовому, в чорному, в сірому корпусі. І ексклюзивний у них варіант тільки в прошці, в синьому кольорі, тільки Hot п'ятдесят Pro на зараз. Hot п'ятдесят також залишилися по акції, там кольорова гамма схожа, але вони без AMOLED дисплею і стереодинаміка. І зарядка прошки трошки мощніша, тридцять три вати, а там вісімнадцять. Так що такі доступні.